Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні у нас почався різдвяний івент від BLUM, тобто ми за одну гру, за один квиточок можемо заробити непогану кількість BLUM-поінтів. Я зараз вам покажу невеличкий лайфхак, як я це роблю. Раніше я цю інформацію вже озвучував, але повторю і покажу вам налаштування. Ну, по-перше, я фармлю це на комп'ютері з допомогою такого Android-емулятора, як LD Player, де я вам одразу покажу налаштування, які необхідно зробити. Ви відкриваєте ось тут клавіатуру, відкривається меню, і тут у вас буде створити макрос. Коли ви створюєте макрос, він з'являється ось таким от чином. Натискаєте на будь-яку клавішу, наприклад, я виберу клавішу 8 і зайду в налаштування. І тут в налаштуваннях ми прописуємо якісь параметри. Одразу я вам покажу, що я вже зробив це налаштування, назначивши на кнопки клавіатури 1, 2, 3. І для чого це зроблено? Що перша кнопка, вона відповідає за дві координати. Ось тут налаштування ви бачите, це 128 і 257, і висота 400, ну це майже вверху. А налаштування екрану, розмір екрану, точніше, в мене 900 на 1600. Це коли ви створюєте сам емулятор, тоді звертайте на це увагу. Якщо, звісно, у вас буде складно ще зі створенням емулятора, напишіть в телеграм-чат, я вам допоможу зі всіма налаштуваннями. Отож, вам просто достатньо на першу кнопку назначити ось ці дві координати, на другу кнопку ось ці координати. Просто зупиняйте собі і переписуйте. І на третю кнопку ось ці координати, ну, ці параметри мається на увазі. Давайте я вам коротко поясню, що вони означають. Це йде розмір вашого екрану, loop – це означає зациклювати, і по яким координатам він буде, скажімо так, тицяти. Ось і все, в принципі, на цьому доволі просто. І показую, як з ними працювати. Значить, натискаєте «Зберегти», Play, і ось я натискаю, просто зажимаю три клавіші і просто відпочиваю і насолоджуюсь самою грою. Отож, все доволі зручно та просто. Збирали свої поінти, натискаєте знову Play, і таким чином максимально зручно фармити свої поінти. Якщо відео було для вас цікавим, ставте вподобайку, пишіть коментарі і кажу вам до зустрічі.